Українські військові привітали рашистів з 9 травня 155 мм фугасними снарядами. Українські артилеристи вже застосовують проти рашистів 155 мм фугасний снаряд M795. З опублікованих у соцмережах матеріалів зрозуміло, що ЗСУ привітали росіян з 9 травня вогнем з гаубиць М777. Українські вояки помстилися ворогам за сплюндровані та обстріляні українські міста Буча, Миколаїв, Одесу та Маріуполь. M795 – це 155 мм стандартний фугасний снаряд для гаубиць. Дальність стрільби 22,5 км, вага 46,7 кг, вага вибухової частини 10,8 кг. Україна має отримати сотні тисяч таких боєприпасів різних типів від низки країн, зокрема від США, Канади та Великої Британії. М777 – це гаубиця 155-го калібру з ручним заряджанням та скорострільністю до 5 пострілів за хвилину. Залежно від типу використовуваного снаряда, гаубиця має дальність стрільби від 24 до 30 км. Вірте в Збройні Сили України. Дякую за перегляд.